Замінюють вуличне освітлення, здійснюють проєктування та будівництво мереж, а ще відновили фасадне освітлення історичних пам'яток міста. Міськсвітло підбило підсумки своєї діяльності у дві тисячі двадцять четвертому році. Детальніше про основні завдання підприємства, що з запланованого вдалося виконати та що у найближчих планах, розповідаємо далі у сюжеті. Чим ближче до нового року, тим більше комунальних підприємств починають звітувати про пророблену роботу. Першими підбили підсумки своєї діяльності у дві тисячі двадцять четвертому році у міськсвітлі.
Що таке Міськсвітло? Ми забезпечуємо потреби Чернівецької міської територіальної громади в сфері благоустрою та зовнішнього освітлення. Ми утримуємо всі наші мережі, лінії комунальної власності. Вони складаються з опор, світильників, зовнішня підсвітка. Далі ми експлуатуємо їх, ну і ремонтуємо. Так само ми почали створювати, працювати в напрямку більше комерціалізації цього підприємства. Тобто ми почали заробляти гроші, надаючи послуги не тільки для міста, а і для інших структур, для інших підрозділів, для інших господарських суб'єктів.
Частково або повністю вдалося оновити освітлення на низці вулиць міста. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році вдалося замінити понад тисячу сто шістдесят ліхтарів, встановити сто тридцять шість нових ліхтарів, замінити понад двадцять одну тисячу метрів кабеля, замінити сто одинадцять опор та встановити тридцять сім нових. Через те, що бюджет обмежений, цьогоріч вдалося здійснити дещо менше роботи, порівнюючи з попередніми роками, оскільки нове сучасне освітлення добряче б'є по гаманцю, каже Андрій Шалєєв.
Дешеве китайське, яке всі кажуть, що ми не хочемо, ну, наразі ставити. Чому? Ну, от, ну, це от дешеве китайське. Бачите, воно навіть, навіть в лінзі щось там бутихається. Це було встановлено декілька років тому. Воно дорожче обходиться. Потім ми можемо зробити картинку, поставити дешевий ліхтар, а потім п'ятнадцять разів виїжджати, його міняти, розбирати, ремонтувати. Да, картинка буде, що воно там певний час е, е, посвітило, але що економічний, що технічний результат буде від цього. Ми переходимо на досить якісне освітлення. Оце дуже якісне, якщо ви бачили на вулиці Федьковича, в місті ми ставимо зараз вулиця Нагірна з таким освітленням, вулицю Українську ми е, зробили. Це досить якісні, з гарантією десять років, ліхтарі.
Окрім цього, комунальне підприємство «Міськсвітло» почало здійснювати проєктування та будівництво мереж. Вперше це вдалося реалізувати на ділянці вулиці Руської.
Було дуже важко поставити опору на тих місцях, там, де купа старих мереж, які замінювалися, там, де купа дротів, демонтувати стару бетонну частину, яка два на два в землі, ну, це технічно дуже-дуже важко.
Але ми це зробили, і це дуже таке велике, знаєте, така гордість за своїх людей, за персонал, за е, які працювали.
Серед основних зовнішніх досягнень на дві тисячі двадцять четвертий рік – дистанційна система керування, постійна модернізація ліній, встановлення сучасних металевих опор в місті, встановлення та запуск нових шаф керування мережами зовнішнього освітлення, а також встановлення якісних та сучасних ліхтарів. Окрім цього, відновлення освітлення в навчальних закладах та лікарнях, а ще відновлення фасадної підсвітки історичних пам'яток міста. Вагому підтримку отримує комунальне підприємство від міст побратимів.
Ще раз, у мене позиція така: якщо місто щось стан,
Завдяки ним Міськсвітло отримало чимало допомоги у вигляді сучасної техніки.
чи є іншим. Від Дюссельдорфа ми отримали шикарну автовишку. Якщо ви бачите, в місті такий Мерседес зелений їздить, професійний, в основному в центрі, і обслуговує. Від інших міст побратимів у нас на сьогоднішній день одна з комунальних підприємств вишка, там де тридцять метрів до одинадцятого поверху достає. У нас, ну, так само інша, ну, сучасна техніка, яку нам допомагають е, зв'язки з нашими містами-побратимами, тому дуже хочеться їм подякувати.
Окрім цього, підприємство активно залучає до роботи молодь. Тут надають можливість студентам проходити практику та набувати досвід. Також на підприємстві функціонує школа освітлення. Тут провідні фахівці з відомих компаній проводять спеціальні тренінги для працівників підприємства. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.